Центр туристичної інформації у Вінниці мав запрацювати ще у дві тисячі двадцять другому, та через повномасштабне вторгнення ер еф його облаштування довелося поставити на паузу. Проте послуги працівники офісу туризму надавали телефоном або через соцмережі. Та відтепер вінничани та гості міста можуть його відвідати у середмісті Вінниці. Меблі та всю необхідну техніку офіс туризму придбав із власних надходжень під час туристичного сезону.
Наш центр відповідає всім міжнародним стандартам і, звичайно, відповідає вимогам доступності і безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Тут можна отримати відповіді на різноманітні запитання, як замовити екскурсію містом, де переночувати або поїсти, які знакові місця та цікаві заходи відвідати. Також спеціалісти допоможуть з пошуком конференц-послуг чи закладів для оздоровлення. Надають консультацію трьома мовами – українською, англійською та німецькою. Додатково пройшли навчання основам жестової мови. Відвідувачам тут безкоштовно надають друковані туристичну або гастрономічну карти міста.
Наша мета – це проконсультувати туриста з будь-якого питання. Тобто, якщо він з'являється у Вінниці, ми, ми йому пояснимо, де він може зупинитися, переночувати, де він може піти і скуштувати якусь смачну їжу, які атракції у нас є в місті. Те саме стосується і історії міста, те саме стосується якихось цікавих родзинок. Це можна імплементувати як і до туристів з інших міст, інших країн, так і до самих вінничан. Бо, в принципі, дуже часто є запит навіть від місцевих жителів дізнатися щось нове про Вінницю.
У центрі відвідувачі також можуть придбати сувенірну продукцію від вінницьких майстрів та майстринь. Тут і різноманітні вироби хендмейд, і крафтові солодощі та напої. Базу закладів сфери туризму та культури у центрі продовжують формувати і надалі.
Заклади сфери гостинності та індустрії розваг зможуть стати нашими партнерами та розмістити свою рекламу на веб-ресурсах Офісу туризму Вінниці, а також інформаційних табло Центру туристичної інформації.
Працює Центр туристичної інформації за адресою вулиця Соборна, вісімдесят дев'ять у туристичному хабі Visit Vinnitsa. Відвідати його можна у будні з дев'ятої до вісімнадцятої, а у вихідні з десятої до чотирнадцятої. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.